Дождики поставим.
Так, схема з перетворювачем Vacon десять зібрана згідно інструкції. Так. На вході ми включаємо дискретні входи D I один, D I два, команда пуск вперед, пуск назад, перемикач.
Что там сразу можно глянь в шафе, чтобы ну,
І D I три включається фіксована швидкість, однопозиційний перемикач.
Ты пам'ятаєш, що
І потенціометр п'ять кілоом на аналоговий вхід. Зараз зупинений. Стоїть керування входів, виходів І О
Давай что в шафе точки поставим, чтобы мы знали, что
і режим стоп.
а потом шафу.
Переводячи перемикач в ліве положення.
Давай, ты иди, а
Перетворювач переходить в режим Run і обертається з частотою двадцять герц двигун.
Нет,
За допомогою потенціометра ми змінюємо задачу. Відповідно, змінюються оберти. Встановлюємо максимальну частоту п'ятдесят герц. За допомогою перемикача, який заведений на вхід D I три, перемикаючи його, ми переводимо його в режим заданої частоти. Задана частота десять герц. Сигнали від потенціометра в даному режимі не враховуються. При переводі перетворювача в режим реверс частота на дисплеї відображається знаком мінус. Управління таке ж. Задана частота має пріоритет вищий від аналогового входу.